Ось такий результат ми маємо на сьогодні. Все, що хотіли, не встигли, але ми не очікували, що там все розтріщало. Тому ми прийняли рішення спочатку укріпити саму жирну тріщину, стягнули її, занкрились оцинкованими шпильками. Вони тут буквою П зроблені. Упс, <laughs> і втикнуті в стіну. От, їх тут чотири штуки. Плюс вся тріщина забита дуже міцним составом. Наступного дня вже будемо займатися оцією тріщиною і доробляти ось цю тріщину. Все будемо зшивати між собою прутками з оцинковки. І це вікно теж будемо закладати, ці кутки будемо вибивати. Потім у нас ще є тріщина ось тут. Ось вона пішла, пішла, пішла. Тому, щоб нам закріпити стіну і може трохи навіть підтягнути, нам треба зміцнити цю частину, тобто її теж будемо розшивати, замазувати сіткою, там все як положено. А, тут ще є сітка штукатурна. От є, тобто все максимально скріпили, розчин туди забивали. От, ну, на зараз це приміщення виглядає ось так. Убога ця штукатурка, прохід в, ні, в нікуди, якісь отвори там, там отвір, то взагалі гриб пішов. Будемо дивитися, що з ним буде далі.